А давайте зробимо запечені фаршировані перці. Робляться нескладно, виходить багато, всі грамовки, як і завжди, написала в описі відео. Я беру звичайні перці, можна брати такі більш великі болгарські.
В мене невеличкі різнокольорові.
Нарізаємо навпіл, виймаємо серединку, миємо та просушуємо. Один болгарський перчик я нарізаю дрібненько соломкою, буду додавати її в начинку. Також в начинку додаємо порізаний дрібним кубиком томати та натерту на терці моркву. Можна також порізати ріпчасту цибулю. І шаткуємо зелень. Розігріваємо олію на пательні і обсмажимо всю нашу овочеву суміш хвилин сім буквально. Солимо, перчимо злегку і періодично помішуємо, щоб морква стала м'якішою. Далі для начинки беремо курячий фарш, солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції. В мене зелена аджика та томати з базиліком від Олі по-домашньому. Додаємо наші підсмажені овочі і швиденько перемішуємо. Можна прямо гаряче, можна дати трошки охолонути. Викладені на деко перці фаршируємо начинку, доливаємо сто п'ятдесят мілілітрів холодної води, випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці тридцять хвилин. Тим часом робимо помазку. Натираємо сир, додаємо сметану та пропускаємо через прес часник. Все добре-добре перемішуємо. Змащуємо зверху готові перці і випікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Все, наші перці готові. Можна посипати зеленню і подавати. Вони дуже-дуже смачні і зовсім не складно робляться. Нескладна, смачна сезонна страва. Смачного, ваше Даріко!